Насолода вдома. Ви знаєте, Akten нам був відомий як, була компанія відома як більш, да, компанія для волосся, для тіла. В них навіть є запатентований комплекс для волосся, їх шампуні – це просто е, вогонь, як то кажуть. А, але зараз от мені дуже подобається, але в них завжди в продуктах були дуже класні аромати. І навіть а, от, е, ті продукти, які серії були, які для обличчя, дуже а, класна, класні аромати, які не заважають, які доповнюють от все те, що є в серії. І мені дуже подобається, що зараз в них прям дуже активно почали з'являтися продукти, такі арома, да, і е, аромати ми вже подивились, і серії для тіла, але вони з певними ароматами. І тут нарешті є серія для дома, і реально це те, що я хочу вам показати, вона чарівна. На жаль, я знов не можу передати аромат, тому в пакетики LIVESTA я вам покажу ці новиночки швиденько, тому що є дещо, де я хочу показати, щоб побачили, як це виглядає, бо це не може передати. По-перше, дійсно гарні саме пакування, гарна коробочка. Ви можете побачити, що оця, цей флакончик, куди, да, вставляються палички, він реально, ну, преміально виглядає, тому що, ну, я знаю, я дуже люблю такі штуки для а, своєї квартири і досить часто їх купляю. Буває, що на картинці це виглядає гарно, але коли приходить флакон такий собі, знаєте, і, ну, хочете, щоб гарно виглядало. Ви ж користуєтесь гарними духами, да? Хочете, щоб будинок пах так само. І так, дійсно, як Світлана написала, це люкс-серія, тобто, ну, вона преміально виглядає, її береш в руки і відчуваєш. Тут є палички, звичайно, як ви знаєте, в залежності від кількості паличок буде інтенсивність аромату. Спрей для, спрей для білизни, можна просто для будинку, тобто в повітрі як зручно, я і в повітрі розприскую, і для білизни дуже зручно. Саме от цієї я показую фіолетову, дуже приємний такий тонкий аромат, взагалі, знаєте, немає таких якихось сильних дуже нот, ну, от те, те, що треба для дому. І окремо я хочу зупинитися на оцих милках. Ще наші бабусі клали милка в шафу для того, щоб, щоб наша білизна класно пахла. Akten пішов трошки далі, все ж таки інновації, все ж таки двадцять перше сторіччя, і хоча милки залишилися як в наших бабусях, але вони зовсім інакше виглядають. Тільки подивіться, це три милка, бачите, три брусочка, і кожен з них, подивіться тільки, як запакований. Тобто є така, а, є за що підвисити, і це все в, ну, в пакуванні гарному, три таких довгих брусочка, можна там і в шафі, тобто тут не, не одне, а декілька. І це реально виглядає дуже пристойно. Я витягла, і вже пішов аромат, я його відчуваю.
Класний, е, обов'язково, ну, мені здається, це, це краще, ніж там якісь, може, хтось полюбляє і трави, ще щось, але це, ну, досить пристойно виглядає, коли у вас а, в будинку, в квартирі а, є і палички стоять того самого аромату, і спрейчик, і милка, є такий, знаєте, єдиний запах, а не коли а, в кожній, а, в, в кожному кутку різні аромати, якось вони перетинаються і не зовсім може бути гарно. Тут все ідеально. А, в нас вже були дві серії, дві нових з'являються, також бачите ноти, я вам показала а, цю, в серці якого лілія жасмін, вона дійсно така квіткова, але дуже-дуже така елегантна, витримана, а, чуттєва така, я б сказала, серія. І в іншій кава, жасмін, ветивер, і, але всюди, знаєте, я нюхала дуже такі тонкі аромати, от реально для дому, коли хочеться, щоб був, був якийсь певний аромат, але він не заважає, він не поглинає те все, що відбувається, да, в вашій хаті.